Вгатили по ворожому складу боєкомплекту. Просто зараз потужна пожежа на тимчасово окупованій Луганщині. Пропагандисти говорять, що є жертви. Тим часом на Донеччині підсмажили автівку російського окупанта. А в анексованому Криму, ймовірно, підбили секретну військову базу П П О окупантів. А ще нашим бійцям вдалося завдати нищівних втрат противнику у повітрі. Про це у свіжому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і поїхали! Почнемо з найгарячішого. На території непідконтрольної нам Луганської області вранці тринадцятого травня пролунали вибухи. Гучно було в місті Сорокине, яке росіяни досі називають Краснодон. Такий топонім використовували із тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по дві тисячі шістнадцятий роки. Над населеним пунктом здійнявся густий дим. Все це дійство очевидці знімали та викладали в соцмережі. Пропоную дивитися.
Короче, у нас опять что-то пролетело. Опять район, блядь. Четыре еб конкретных было, короче. Ай, с- я не пи... Краснодон, как всегда, нам весело.
Інтернет-ресурси зазначили, був приліт в об'єкт противника. Телеграм-канал українських артилерістів із дивізіону «Тівас» написав про ефективну роботу старшого брата. Проект «Астра» розповсюдив версію про влучання в штаб російських окупантів, а «Інформнапал» зазначив, що активно вибухав склад Б К ворога. Пізніше на місці було чутно ще й вторинну детонацію. Місцеві пропагандистські телеграм-канали підтвердили вибухи в місті. Ну, ще пак, на кадрах, які ширяться мережею, є навіть момент влучання.
А то, Владик, мы, блядь, покатались на польке, ёб. Ёб твою, блядь. Мама, мне страшно.
Після бавовни дорога на Сорокине зі сторони Луганська і Звареного була тимчасово перекрита. Тамтешні гауляйтери скидують атаку на Збройні сили України та розказують, нібито є жертви серед місцевого населення. Попередньо відомо про трьох загиблих та чотирьох постраждалих, повідомив так званий голова невизнаної псевдореспубліки Ел Ен Ер Леонід Пасічник. Путіністи не згадують про склади Б К, натомість проштовхують версію про те, що горить у промисловій зоні. Далі цитуватиму. Паралельно вживаються заходи щодо евакуації працівників промислових підприємств. На жаль, уже відомо про трьох загиблих та чотирьох постраждалих. Одна зі складових частин ракети впала на дитячий майданчик місцевого парку. На щастя, на ньому в той момент не було людей. Кінець цитати главаря місцевих окупантів.
Паралельно на території тимчасово окупованої Донецької області висадили в повітря машину російського депутата. Подробицями ділиться паблік Астра. Йдеться про автомобіль російського депутата від «Єдиної Росії» Дениса Харитонова. Попередньо у момент експлозії він перебував в салоні транспортного засобу, але буцімто не постраждав. І з самого початку понеділка бавовна квітла і в анексованому Криму. Рух Керченським мостом загарбники перекривали двічі за ранок. Міністерство оборони держави-агресорки заявило, що протиповітряна оборона Р Ф нібито збила чотири ракети «Шторм Шедоу» і сім безпілотних літальних апаратів. Подробиці обстрілу виплили вже після обіду. Ними ділиться джерело проекту «Астра». На захопленому російськими терористами півострові, ймовірно, підбили секретну військову базу П П О окупантів на горі Айпетрі. Вороги сформували там підрозділ третього радіочастотного полку, щоб контролювати небо над Кримом і безпосередньо Чорним морем. Попри ранкові заяви про успішну роботу П В О, росЗМІ ниють про ліквідацію кількох високих командирів. Зокрема, інформація, що командир військової частини вісімдесят п'ять шістсот вісімдесят три Олександр Кулаков та ще один окупант отримали по квитку на той світ. Також ще є поранені, їхня кількість уточнюється. Ну і на десерт знищений російський алігатор. Маю на увазі вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». Вартість одного такого сягає шістнадцять мільйонів доларів. За такий улов варто подякувати воїнам сорок сьомої окремої механізованої бригади. Пропоную зробити це в коментарях. Спускайтеся під відео та залишайте свої враження. Не скупіться на вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас більш активно. Дякую, що ви з нами. Далі більше.
Вибухові привітання з Днем Недореспубліки Д Н Р сьогодні отримали окупанти в низці непідконтрольних міст на Донеччині. У Донецьку зруйнований ресторан, поблизу якого мав відбутися автопробіг до ватного свята. Тож, чи стала ця поїздка для рашистів останньою, дізнайтесь за мить. Це канал Сейчас, мене звати Ангеліна Швець, з вас підписка і лайк. Тепер до подробиць. Отже, сьогодні вдень в окупованому Донецьку пролунали вибухи. За попередніми даними, стався приліт по ресторану, де бойовики святкували десять років проголошення так званої Д Н Р. Про це пишуть місцеві пабліки. Наразі відомо, що прилетіло по ресторану «Парадайз» у Ленінському районі Донецька.
Только что на, на месте сбора участников автопробега прозвучал сильный взрыв. Буквально все люди забежали в помещение, есть ли пострадавшие, пока что неизвестно. Пошли.
Два прилета и еще соседнее здание.
Також повідомляється, що неподалік ресторану «Парадайз», що в перекладі означає «рай», мав розпочатися автопробіг з нагоди десятиріччя Д Н Р. Проте окупанти скасували дійство. Як бачите, замість цього у них пройшов атлетичний марафон від раю до укриття. Ось так наразі виглядає заклад, точніше те, що від нього залишилось. В результаті обстрілу ресторана в Донецьку станом на зараз загинуло троє людей і ще восьмеро поранені. Хоча деякі росЗМІ мають іншу думку і пишуть про те, що жертв вдалося уникнути. А в донецьких проросійських пабліках свій лічильник. Там пишуть, що загиблих п'ятеро і менше поранених, їх нібито шестеро.
Ну, заправка.
Ну, А, вон, смотри. Вон, смотри.
Кабак.
Да.
Скорая. Слушай, ну осколки лень поразлетали.
Ось ще кілька знімків з місця влучань. Видно, що достатньо сильно зруйнований передній фасад. На задньому дворі обійшлися нібито лише вибитими вікнами, стіни посічені осколками. Проте очевидці стверджують про влучання і в другий будинок. Шматки від ракет розлетілися на достатню відстань від епіцентру. Як бачите, дончани могли так позбирати їх в окрузі. За словами терориста з Д Н Р Дениса Пушиліна, в будинок влетіла ракета «Хаймерс». Примітно, що попри інцидент, він нині спокійно сидить в Росії та на якомусь форумі роздумує про легітимність Зеленського на посаді президента та чи є Україна суверенною. І це каже людина, повністю залежна від старця Вови та вже планує опалювальний сезон в повністю знищеній Авдіївці. Викликайте санітарів.
Украина потеряла свою субъектность еще в две тысячи четырнадцатом году после государственного переворота. Поэтому здесь абсолютно не важно, как меняются имена, фамилии, и не столь важна даже там легитимность.
Вже після обіду комунальні служби Донецька почали чистити вулицю після обстрілу ресторана. Та навіть така бавовна не завадила деяким сміливцям здійснити на «Ладах» та «Жигулях» свій автопробіг з ганчірками Д Н Р і Росії на капотах. Дуже скрепно. Але це не останні вибухові новини з міста. Ще зранку в Кіровському районі в небі фіксували безпілотники. Через влучання одного такого постраждала сорокарічна жінка. В місті гірників сьогодні цілий день працює вороже П В О. Ось її сліди в небі. Обстріли фіксували як у Кіровському, так і у Петровському районах. В цих місцевостях у ворога є загроза зустрічі з нашими безпілотниками. Якось таким, який нещодавно там помітили.
Горлівка теж отримала привітання з Днем недореспубліки. Там нашестя дронів налетіло на так звану буханку. Відомо про одного пораненого чоловіка. Ну і куди ж на свято та й без солоденького. На десерт українським військовим вдалося поблизу Авдіївки збити ворожий російський штурмовик Су двадцять п'ять, про що повідомила сто десята окрема механізована бригада. Всі деталі цієї операції ми повідомимо у наступних випусках. Тож пропонуємо оцінити, як вам подаруночки для росіян в українському Донбасі до такого святкового ватного свята. Ваші думки та побажання пишіть внизу. Збройні сили можуть врахувати їх, тож не стримуйте себе в потоці бажань. Підписуйтесь, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок, аби нічого не пропустити від нас.